Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Я хочу сьогодні з вами поговорити про те, що у кожної живої істоти повинен бути будинок, або помешкання, або житло. І для того, щоб ми з вами повторили, що таке житло, пропоную вам погратися. У вас зараз перед оченятами є така гарна картинка, яка показує нам звірят, комашок і птахів та їхнє житло. І ми з вами зараз повторимо, хто у нас тут намальований і де він живе. Я пропоную вам уважно подивитися і знайти ластівку. І сказати мені, хто це? Птах, тварина чи комаха? Це птах. Птах живе під дахом. Так, а білочка? Білочка це тваринка. Де білочка живе? Білочка живе у лісі у дуплі, вірно. А мишка? Це птах? Ні, це тваринка. А де така тваринка живе? У нірці, вірно. А лисичка? Лисичка це хижа тваринка, живе вона в лісі, вона має свою нірку. А мурашка це комаха. Комаха живе, мурашка живе де? У мурашнику. Вірно. А бобер це тваринка, так, і живе він у своєму зробленому загатті, вірно. А бджілка, ой, це комаха, і вона живе у вулику. А у нас залишилася ще жабка. Це тваринка. А де вона живе? На болоті, вірно. Вірно, малята, ми всіх знайшли, хто де живе, і вірно всіх назвали. А я пропоную вам зараз взяти до рук свій зошит, кмітливі грайлики, нехай мама і тата вам допоможуть знайти завдання і По цьому завданні вам потрібно обвести цифру 5, порахувати, скільки метеликів, скільки хмаринок і скільки у вас квіточок. Ви зараз, мами, нехай поставлять на паузу, виконуємо завдання і будемо продовжувати. Малятка, я побачила, що ви гарно все порахували, попрацювали в зошиті. Скажіть мені, будь ласка, а де дім у метеликів? Як ви думаєте? Так, вони, можливо, живуть на квіточці або у квіточці. Так. І я пропоную вам зараз послухати таку невеличку історію. Мені про неї розповів мій помічник Бедрик. Він мені розповів цю історію, каже, вона дуже цікава історія, так, Бедрику. І я хочу її вам розповісти, а ви сідайте уважненько і слухайте мою казочку. Казочка була написана українською письменницею Ганною Чубач. Називається ця казочка «Як жук будував собі хатинку». Жук малий і волохатий, все життя прожив без хати. Вдень від холоду тремтів, а вночі від страху млів. Дощик спинку обливав, в душу смутку наганяв. Ох-ох-ох, набридло жити під дощами і під вітром. Хоч малий і волохатий, хочу я твоєї хати. Он повзе маленький равлик по стежинці біля ставу. Бач, у равлика вся спинка добре схована в хатинку.
Жук у равлика спитав: хто тобі хатинку дав? Равлик гордо похвалився: я з хатинкою родився. Потім равлик засміявся і в хатиночці сховався. А жук образився, прибіг аж на наш низький поріг, зручно в сінях примостився, а тоді спитав у брата: де взялася ваша хата? Хто ж, крім тебе, та й не зна? Тато хату збудував. А жук образився: ти на мене подивився, я сиріткою вродився. І жук із нашого порогу геть подався у дорогу. От назустріч йде корова, круторога і здорова. Запитаю про своє, а у тебе хатка є? А корова їсть траву, онде в хлівчику живу. Той хлівець, мабуть, здоровий, коли там живе корова. Жук малий волохатий натомився всіх питати. Він знайшов трухлявий пень і сидів там цілий день. Саме нічку він проспав. Що робити сам не знав. Он біжить мураха в поле, мед збирають дикі бджоли, а якась мала пташина до гнізда несе пір'їну. Жук розправив чорні крила і відчув, що має силу. І сказав собі завзято: я також збудую хату. Ось візьму суху травинку і стеблинку бадилинку, поскладаю на листочок і віднесу все під місточок. Під містком жаби кричали, а жука не помічали. Але він їх не злякався та й за свою роботу взявся. Із глибокої криниці наносив крилом водиці, цілий день не спочивав, будував та будував. Хай надвечір та на диво хатка виросла красива. Жук від щастя заспівав, потім сів та задрімав.
Позліталися джмелі. Хаті вікна замалі. Носа висунув комар. Він забувся про димар. Обізвалася сорока. Ця хатинка кривобока. Їх затицькала змія. Хата гарна, бо своя. Пішли мурахи навпростець, кажуть: правді, жук наш молодець. Але жук того не чув. Він втомився, він заснув. Сплю й бачу уві сні власну хатку в бур'яні. Бачу небо, бачу поле, я щасливий, як ніколи. Ось така казочка, малята. Скажіть мені, будь ласочка, а вам сподобалася казочка? А чим саме? Скажіть мені, будь ласка, а хто будує будиночки? Як називається ця професія? Так, ця професія називається будівельник. Скажіть мені, будь ласка, а ви любите свою хатинку? Так, усі дуже люблять і бережуть свої домівки. І люди повинні з повагою ставитися і до комах та їх будиночків, не руйнувати і не розказувати всім про їх користь для природи, розказувати, так? А якщо птахи будують гнізда, а мурахи будують мурашники, а мишка не риє нірку, скажіть мені, будь ласка, чи можна їх назвати будівельниками? Так, можна назвати будівельниками. А малятки, скажіть мені, будь ласка, а комахи заслуговують, щоб у них був будиночок? Так, комахи і птахи, і звірі, і люди всі заслуговують на те, щоб мати житло. А я з вами прощаюся. До наступних зустрічей, малята. До побачення!